З методисткою навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мельник з нами на відеозв'язку. Пані Альоно, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Отже, давайте ми розпочнемо, власне, із пальників, тому що вони зараз користуються неабияким попитом, так само ці газові балони, які продаються, і люди активно їх використовують, але попри це потрібно пам'ятати, що ти їх використовуєш не на свіжому повітрі, а все-таки у квартирі чи в будинку. Тому давайте розкажіть нам, як правильно ними користуватися, аби це було безпечно.
Дійсно, туристичні газові балони, пальники з п'єзоелементами – це ті прилади, які мають підвищену небезпеку. Вони розраховані на використання на свіжому повітрі і також не для приготування великої кількості їжі. Основна їх задача – це розігріти або там закип'ятити невелику кількість водички, або розігріти якусь їжу, але в невеликій кількості. І основна помилка, яку роблять люди, це використовують ці прилади в непровітрюваному приміщенні, а ще буває так, що ставлять їх на газову плиту або на електроплиту, ну у нас на даний момент не працює, чого б не використати площу. Все це є забороненим, такі прилади треба використовувати лише або на вулиці, або в приміщенні, що добре вентилюється. Крім того, за два метри від газової плити побутової або від електроплити. Крім того, є певні вимоги до самих цих приладів. Вони повинні бути обов'язково сертифікованими, якісними. Перед їх використанням необхідно оглянути, чи немає якихось певних пошкоджень, чи не пропускають балони, чи якісно, нормально ви встановили такий балон. От, і для цього навіть використовують там місця з'єднання, можна мильною водичкою намастити, щоб бачити, якщо пухирці надуватимуться, значить є якийсь е, певний вихід газу, тобто користуватись небезпечно. Крім того, е, на такі прилади е, не можна, зараз я хочу знайти, наприклад, я думаю, що буде видно, так? Кастрюлька не повинна закривати газовий балончик. Тобто не можна ставити великий посуд, тому що при нагріванні цього посуду, відповідно, нагріватиметься і балон, який знаходиться під ним. І це е, додаткова вибухонебезпека. Також Хочу сказати, що ці, е, після використання дані прилади необхідно винести в прохолодне місце, щоб вони вистигли. А при наступному використанні, якщо ви з холоду занесете балон в приміщення, його не можна одразу вмикати і використовувати, тому що при нагріванні газ може розширитися і, відповідно, може статися вибух. Тому е, перед використанням прилад повинен набратися кімнатної температури, певний час бути в приміщенні. Ну і, звичайно ж, не можна просто увімкнути такий пристрій і піти собі займатися своїми справами. Обов'язково під наглядом, для того, щоб е, слідкувати за ситуацією, контролювати, можливо, протягом десь е, пальник загасне, е, вітер може протяг задути. От. Також контролювати, щоб до таких приладів не наближалися діти і не користувалися такими приладами.
Пані Альоно, ви тут наголосили, що дійсно важливо, аби ці і газові балони, і сам пальник був сертифікований. Зараз фактично ми все купуємо в інтернеті, так, і замовляємо і так далі. Як тут перевіряти, на що можливо звертати увагу, чи уточняти у продавця, чи є оцей сертифікат на пальник, до прикладу?
Обов'язково потрібно з продавцем поспілкуватися і е, вимагати, не просто просити, а вимагати ось той сертифікат якості на дану продукцію, тому що е, прилад є підвищеної небезпеки і продавець зобов'язаний надавати таку документацію.
Якщо про ось такі випадки говорити використання, до прикладу, туристичного пальника, чи ви помічали, до прикладу, що люди розуміють усі ці правила, які ми з вами обговорили? Вентиляція, так, правильне зберігання газового балону там без прямих сонячних променів і зміни температурного режиму і так далі. Чи не халатно люди ставляться до, до таких приладів?
Ви знаєте, не завжди є дійсно свідоме ставлення до використання таких приладів. Чомусь побудує думка, що якщо це маленький прилад, то великої шкоди він зробити не може. Але ми бачили з вами приклади навіть і вибухи, наприклад, в Києві. Був випадок, коли дійсно приміщення зазнало великої шкоди. Тому навіть використання туристичного обладнання, воно вимагає особливого рівня відповідальності, тому що все ж таки це вибухонебезпечний предмет, і використовувати його потрібно з обережністю.
Ну, насправді такий випадок стався і на Хмельниччині. тринадцятого січня минулого тижня у Нетішині пролунав вибух у багатоповерхівці, застряслись вікна, і люди дуже налякалися. А як з'ясувалося, вибухнув саме газовий балончик для портативних газових приладів. На щастя, обійшлося без людських жертв, але ви зараз бачите на відео наслідки.
Вибите вікно, так само пошкоджена кухонна плита і, власне, тому, тому ми про це говоримо. Тому важливо зараз говорити про ці правила використання, аби ми ними не нехтували, тому що, ну, фактично бачимо, що такі випадки, на жаль, трапляються. Щодо ще газових балонів, вони є зараз абсолютно різними, так, які там підкручуються збоку, які ставляться знизу і так далі, різного абсолютного об'єму. Чи це теж може якось впливати, до прикладу?
Звичайно, наприклад, я показую, є ось така газова плита портативна. От вона трошечки зручніша і безпечніша, ніж попередній газовий пальник, який я показувала, тому що посуд на ній стоїть більш, скажімо так, міцно. От, газовий балончик прикритий збоку знаходиться, але там теж є нюанси. Потрібно дуже уважно е, монтувати той газовий балончик, тому що буває так, що неплотно заходить він у з'єднання і може стравлювати газ. Тому дуже небезпечно залишати без нагляду таку плиту. Це все ж таки не <clears throat> є побутовим приладом і потребує контролю. Крім того, є ще ось такі газові балони туристичні більшого об'єму. Вони можуть бути там на три літри газу, на вісім-десять літрів. От, на них теж можна трошечки більшу посуд більший використовувати, але він небезпечний тим, що в приміщенні його зберігати теж не варто. Бажано поза межами житлового приміщення і там, де є хороша вентиляція. Навіть якщо газ буде стравлюватися, то не виникне вибухова суміш, яка призвед-, може призвести до вибуху. Буває так, що на ці великі балони ще накручують такі прилади для обігріву. От, теж після використання таких приладів необхідно дуже добре провітрювати приміщення для, для притоку свіжого кисню, тому що є, скажімо так, ймовірність отруєння чадним газом.
Справді, ще одну тему, яку ми хотіли сьогодні з вами обговорити, це дуже страшна тема, але, як бачимо, це потрібно знати кожному українцю, тому що у Дніпрі зараз під завалами залишаються люди, пошукові роботи тривають, і нагадаю, що станом на зараз вже відомо про сорок загиблих українців на цьому місці. Це тема, як вибратися з-під завалу, тому що, ну, якщо ми раніше думали, що небезпечно знаходитись на вулиці під час повітряної тривоги, зараз ми розуміємо, що небезпечно усюди, окрім укриття, безпечного укриття, де ми маємо знаходитися. І, власне, в такому випадку, пані Альоно, давайте е, обговоримо цей алгоритм дій, якщо ти розумієш, що ти опинився під завалом.
Так, я хочу повторитися, Про те, що і ви сказали, найбезпечніше – це в укритті. Але якщо стається так, що ви просто не встигаєте до нього дійти, нам рекомендували правило двох стін, тобто в коридорах, де немає вікон, або навіть і пропонували у ванній кімнаті. Але у ванній кімнаті можна ховатися лише у чавунних ваннах, не акрилова ванна, вона не допоможе при ймовірному завалі, тому лише чавунна ванна може вберегти. Крім того, при небезпеці обвалу життя може врятувати пройом, дверний пройом під капітальною, в капітальній стіні, де несуча стіна можна теж якби перебувати. Але якщо завал вже стався і ви опинилися під цим завалом, основна ваша задача – це дати знати, де ви знаходитеся. Тобто ви повинні подавати певні сигнали. Чи це голосно кричати, чи якщо у вас є мобільний телефон, обов'язково е, зателефонувати або е, надіслати повідомлення, якщо є така можливість. Крім того, можна використовувати е, якісь е, уламки, які є поряд, і товкти по металевих предметах, там, по батареї, наприклад, тобто, щоб е, давати такий звук. Е, Але перше, що ви повинні, щоб ви це все зробили, ви повинні, перш за все, заспокоїтися, подолати оцю, цей момент паніки і послухати. Якщо ви чуєте е, за межами завалу шум рятувальної техніки, то в момент роботи техніки, ну, малоефективно подавати ці всі сигнали. Потрібно дочекатися отієї хвилини тиші, яку періодично роблять рятувальники, і саме тоді усі свої зусилля сконцентрувати на тому, щоб повідомити, де ви знаходитеся. Якщо ви можете самі трошечки звільнитися з-під завалу, бачите, що це не є небезпекою додаткових обвалів, значить ви можете легенько рухатися і якби звільнити свої кінцівки для того, щоб вам було зручніше. Якщо такої можливості немає, значить варто краще зачекати і не ризикувати зайвий раз. Якщо чуєте поряд крики по допомогу, ви не повинні робити жодних рухів і ризикувати, тому що можете спровокувати завал, який нанесе шкоди ще більшої вам і тій людині, яка кличе про допомогу. Якщо бачите якісь поранення у себе і є можливість зі шматків одягу, ви повинні або перев'язати рану, щоб зупинити кровотечу. Ну, <clears throat> рятуваль... рятувальники також радять е, імобілізувати кінцівку, наприклад, якщо вона е, поламана, але це при можливості, що у вас є простір для цих е, маневрів. Е, також Буває так, що рятувальникам потрібен певний час, щоб надати допомогу, тобто дістатися до місця завалу, розібрати. І людині потрібно, перше, запобігти переохолодженню, а по-друге, якомога більше вберегти свої сили фізичні і емоційні для того, щоб дочекатися цієї допомоги. Тому рятувальники радять такі прийоми, якби самонавіювання, самозаспокоєння, коли ви намагаєтеся перебувати як в певному напівсні. Про себе можна щось рахувати, чи якийсь вірш цитувати собі, щоб ви знаходилися в, в такому стані менш панічному, ваш мозок працював, був зайнятий, і ось це допоможе легше пережити той час, який потрібен рятувальникам, щоб надати вам допомогу.
Щодо будинків, чи вирізняються якось правила безпеки знаходження в будинку в тій же ванній кімнаті і так далі від будинку? Тому що панельні є будинки, є будинки із цегли, є монолітні будинки. Чи якось вирізняються правила безпеки залежно від того, де ти проживаєш?
Звичайно ж, більш безпечними є цегляні будинки, де широкі капітальні стіни. Панельні будинки, вони, ми бачили в Дніпрі, він просто склався від вибуху. Тому, ще раз повторюся, звичайно, є нюанси, але краще не нехтувати повітряними тривогами і все ж таки спускатися в укриття.
Безпека понад усе, я з вами погоджуюсь тут, і, на жаль, ось такі прикрі випадки е, нас навчають цьому і мають навчити, принаймні. Щодо дітей, як дітям пояснити, можливо, який підхід до дітей має бути, аби вони розуміли ці правила безпеки і так само ними користувалися? Я не кажу про туристичний пальник, що ми починали з вами говорити, тому що я впевнена, що дітям взагалі не можна давати його до рук. Але от щодо таких правил безпеки, як от під, опинились під завалом, і як потрібно діяти і так далі, як це все доносити до дитини?
Ну, перш за все, дітям потрібно надавати інформацію. Ми, наприклад, якщо брати про місто Хмельницький, про Хмельниччину, ми постійно проводимо з дітьми такі заняття. І е, навіть про такі, можемо сказати, страшні речі, якщо дитина чула і знає, як діяти в тій чи іншій ситуації, то в стресі вона все ж таки швидше заспокоїться і згадає е, правила поведінки. Дітям так само потрібно е, казати, що е, потрібно під завалами заспокоїтися, надати інформацію про своє місце знаходження, якщо це можливо, кричати про допомогу е, в моменти тиші, от, або чимось стукати.
І е, головна задача – це, звичайно, щоб діти не запанікували і вірили в те, що допомога обов'язково надійде. Ну і, звичайно ж, діти повинні знати, що під час повітряної тривоги вони шукають найбільш безпечне місце в приміщенні, якщо немає можливості спуститися в укриття, а це мають бути несучі стіни. Тобто з дітьми потрібно пройтися по квартирі і показати, де є небезпека, де є скло, наприклад, там шафи купе з зеркалами, і там не можна ховатися, там небезпечно, а де є двері, з капітальна стіна, двері, кут під капітальною стіною, де можна, в принципі, убезпечити своє життя і здоров'я.
Щодо місць, ще багато є насправді таких питань від наших глядачів, тому ми вас уточнимо. До прикладу, ванна кімната. Якщо ми не говоримо про саму ванну, тому що ви говорили, що саме чугунна ванна має бути, і тільки така зможе захистити. Щодо самого просто сидіння у ванній кімнаті, це безпечно чи небезпечно?
Звичайно, це не зовсім безпечно, тому що там є кахлі, які під час вибуху можуть облітати і теж нанести шкоду. Там є раковина, яка керамічна, вона теж може тріснути і завдати шкоди цими уламками. Але ми повинні все ж таки враховувати мінімальну шкоду, скажімо так. Якщо немає іншого виходу, значить ми ховаємося там. Ну, можливо, там пледом, щоб накину, накинути на себе. Але все ж таки, ще раз повторюся, це є ем, альтернатива, то не є найкращий вихід з ситуації, це ванна кімната, це лише альтернатива, якщо немає можливості е, швидко дістатися до укриття.
Зараз насправді багато серед хмельничан, в тому числі, ми бачимо це на власні очі, коли люди обирають під час повітряної тривоги, до прикладу, вийти із квартири, вийти із багатоповерхового будинку, але при цьому не йти в укриття, а залишатися на вулиці. Наскільки це є небезпечним?
Ну, ступінь небезпеки ми побачили тридцять першого грудня, коли Хмельницький потрапив під ракетний обстріл, і люди, які були на вулиці, вони теж зазнали поранень. Ті, хто перебували в машині, ми навіть маємо трагічний, летальний випадок, коли молода дівчина загинула. От, тому е, вулиця не убезпечить від таких обстрілів, лише захисна споруда.
До нашого етеру розповіли ці правила безпеки. Я нагадаю глядачам, що це понад усе важливо, адже життя кожного українця зараз неоціненне. Насправді ми маємо берегти себе. Нагадаю, методистка навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області Альона Мельник була з нами на відеозв'язку. Дякуємо, що доєдналися, пані Альоно. І, власне, про усі правила зараз ми маємо їх занотувати і